Тайм стоїть, хто другий, хто третій.
Давай, давай другий граємо.
Один гол.
Давай, тре- перший тайм.
Ні-ні-ні, по тайму, по тайму.
Давай граємо хто другий тайм.
Давай, хто другий тайм. Давай.
Чувак.
Все, Арсен, ні?
Та сам виграв, він другий тайм.
Давай, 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 давай. Чувак. Чекай, я не бачу, де м'яч. Саме лучше відео, саме лучше.
Коротше, мені. Треба писати.
Коротше, оператор з мене не буде. Чпур, забери голову.
Андрюха, хто грає за твого брата?
Там нормальна команда.
Нормально в натурі? Твій брат добре грає? Чи так як ти?
Ба! Уху! На, чпур, на, бо в мене рука вже болить.
Що там мутити?
За м'ячем дивитися.
Я понял.
Дивишся монітор, шукаєш м'яч. Ну, до речі, хто буде грати проти мого Назара, він любить один в один, більше не виходить.
Ходити сам. Ведеться любить, да?
Ну так, да, він якщо один в один, то він на постої ведеться.
Так довгий.
Там дивись, там де, де, де вона?
Він якщо навіть від коліна буде ходив, то він все одно довгий буде.
Там є такі, там є такі худий тип, як там,
Ну, знімай, Арсен, бо в мене дуже хіровий. Ну, базарю, я тобі базарю.
Та давай, та давай.
На табу.
Та знімай.
Да, держи, держи. <laughs> На, та на.
Саме, забери.
Знімай.
Я базарю тобі.
Е, тренер, тренер, сюди.
На, знімай, блядь.
Є рахунок?
Це десь п'ять нуль чи щось таке.
Далі, далі.
Але тут важливо, може потім бути по різниці пропущених, знаєш, типу.
Ну.
Якщо там.
Е, тренер, тренер, тренер.
Тренер, тренер. Тренер Картер.
Тренер. Лев. Ходи нам схему намалюй. Намалюй нам схему.
На.
Короче, ти біжиш так от.
Саме чись ми будемо грати.
На, Арсен, все, Вася, по, по половині тайму. Давай тримай, по половині тайму.
Куди по половині? Давай мені Андрюха, давай!
Та Мельничук вже знімав, Мельничук вже знімав. Мельничук вже знімав. Давай, тепер ти до сьому.
Бодя. Бодя, помахай ручкою! Бодя!
сім ноль.
Хто такий? Давай, давай, по колу.
Чепурку назад, типу, так. Дай чепурку.
Давай.
Дай реально чепурку.
Базарю, ти ще три.
Та знімай камера, блін, все закидати треба буде.
Чепурку не знімай.
Ні. Та познімай, давай.
Знімай, баран.
Я ж сказав тобі, ти
О, бачиш, там бачиш, сидить і фірму. Це він чи ні?
Знімай клас.
Зараз подивимося, як ми грати будемо.
Оп, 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 оп. До першої сніг.
Я думав, що рука.
Та бей вже.
Блядь, я це втикав. На, Андрюха, тепер ти.
Залітає, що що хоче. Е, так, Мельничук знімає, е, Подоль е, готується.
Спрейн стане кращим бомбардиром.
Спрейн, Спрейн же стільки, три вже забив, да? От хлопче дикий. Так, а ну, суддя, відійдіть трохи. О! Вот он, звезда футбола. Камерунский волшебник мяча.
Камерунський.
Е, трехочковый!
А то за твого брата шлема шпілі?
Да, на воротах. Шлема сильно на воротах шпілі?
Дуже. <laughs> Як і той.
Дві. Ого, це вже хірово.
Може ніхто не вертається вже. Бодя, давай.
Та вже, та вже, вже ж накидали скільки.
То просто в ворота не попало, так і був гол.